Друзі, я всіх вас вітаю на своєму каналі. Ми продовжуємо тему гідроізоляції підлоги в будинку. Отже, покроково буду в цьому відео показувати, як слід зробити і як робити не слід. Для початку нам необхідно прибрати все сміття з підлоги. Бажано е, вологим віничком зібрати сміття, яке більше за розмірами, а потім звичайним пилосмоком зібрати весь пил. Далі ось таким нехитрим методом нам необхідно змочити підлогу, але щоб вона не була мокра. На мокру цього не слід робити. Або якщо вже трошки з вологою ви перестаралися, треба буде почекати, доки вся основна зайва волога просто висохне. Якщо є отакі бордюрчики, підйоми, їх слід краще змочити. На стиках, ось, наприклад, сусідній, в мене вже зроблений гідроізол. На сусідніх таких моментах треба більше класти вологи. Таким шляхом це слід зробити геть скрізь.
Особисто для роботи я використовую гідроізоляцію Ceresit C R шістдесят п'ять. Це не реклама, це моя особиста рекомендація для вас, для таких от робіт. Потрібна ємність, де буде суміш. Потрібна звичайна вода. Температура її бажана десять-п'ятнадцять градусів. Якщо у зимовий період така бажана температура, у мене трошки прохолодніша. Шпатель або якийсь мірний об'єкт, макловиця, шурупан з міксером. Продовжуємо. Заздалегідь відповім на ваше питання, яка потрібна пропорція. Нагадую, це не клей суміш для підклеювання плитки, це не цемент, це саме гідроізол. Його субстанція повинна бути дуже-дуже рідка. Якщо вам здається після замішування, що вона прям витікає, то отже ви, значить, підібрали правильну пропорцію. Вона повинна бути рідкою. Отже, по технології замішування, яка вказана від виробника, я ось так проведу. Ви можете зупинити відео. Ось які пропорції. Продовжуємо. Я на один кілограм суміші приблизно триста триста п'ятдесят чотириста мілілітрів води використовую. Та два рази замішую. Два рази замішую, це я маю на увазі. Я додав суміш води, зробив заміс, хвилини дві-три розколотив його, почекав іще буквально хвилин три-п'ять, знову замішую, перемішую і вже починаю наносити на поверхню. Наступний крок – додавання води. Бажано використовувати якусь нівелірну посуду. Нівелірна, це мається на увазі, на ній є мірна шкала, або вона має якусь сталу, сталий свій об'єм. І без помилок можна це все просто додавати. Тобто в будь-якому випадку не прогадаєш з кількістю доданої тієї чи іншої речовини.
Хочу сказати, бажано не використовувати високі обороти вашої апаратури, якою ви замішуєте, тобі ж це міксер чи це в моєму випадку шурупан. Для того, щоб у самій суміші не з'являлися пузирьочки воздуха. Ось як бачите, треба ще трошки додати суміші і повторюємо процедуру. Наступний крок: ми перевіряємо наш заміс. Беремо звичайну макловицю, кунаємо її туди. Ось отак от вона повинна стікати, бути густенькою. Це означає, що суміш замішана вірно. Чекаємо ще буквально хвилину, хвилини три і починаємо наносити на поверхню. Друзі, а поки ми чекаємо ці дві-три хвилини, хочу запросити вас бути постійним підписником мого каналу. Ставте дзвіночок, обов'язково палець догори. Впереді ще нас чекає багато цікавих відео, процесів, з якими ми будемо досягати наших цілей, а саме це в будуванні будинку. Наступним кроком ми перевіряємо нашу суміш, дивимося на неї. Супер! Можемо починати. Е, хочу зауважити, коли ми змачували перед цим поверхню, нам потрібно починати там, де ми закінчували окропляти водою. Тому що ця поверхня ще трошки більш насичена водою. Це для кращої сцепки. Далі процес самий простий. Беремо і робимо. Також тут є один нюанс.
Гідроізоляція наноситься у два шари. Перший шар ми наносимо горизонтально, ну як в принципі і другий шар. Але другий шар ми будемо після висихання першого наносити в перпендикулярному напрямку від попереднього. Тобто хрест на хрест. Також, як проходять кути. Ось такий кут. Бажано брати до гори приблизно п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Це захищає поверхню від появи грибка, а також вологи. У мене за цією стіною санвузол, тому там є рівень підвищеної вологи, краще зробити його, як роблю я. Ця стіна у мене виходить на вулицю. Тобто за неї вже різні погодні умови, дощ, сніг, який тане, бажано його також захистити гідроізолом. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, ставте лайк або дизлайк, обов'язково залишайте свій коментар, будь-яке питання або будь-яке зауваження мені самому цікаво, бо я не є професіоналом. Будівництво – це не мій шлях заробітку, але це є моє хобі. Всім дякую, продовжуємо. Друзі, ось вам для наглядності, як повинні бути пройдені усі кутки. В такому напрямку, в якому ми це все наносили, повинно бути саме так, такі з'явитися бороздочки.
Другий шар буде на нього накладатися перпендикулярно. Обов'язково. По мірі просовування роботи проходимо ще раз, окроплюємо водичкою, чекаємо буквально хвилинку і продовжуємо. Ось так наш перший заміс вже був використаний. Далі ми продовжуємо. Змачуємо нашу поверхню водичкою і потихеньку цей рядок ми вже закінчуємо. Ось такі кутки треба. Отак. Так, друзі, цей рядок ми вже закінчили.
Очистили від сміття другий та повторюємо все по аналогії, як з попереднім. Отже, шановні мої глядачі, пройшов я іще пів цього рядку. Отже, цей вже потрошку підсихає. Хотів показати, які бороздочки утворюються в одному напрямку. Тобто для другого шару, щоб перекрити, у вас вже є орієнтир. Дуже гарно їх добре видно. А коли буде у вас два шари, ви вже будете розуміти. От такі клітиночки утворюються. Бажано оці отвори, також їх промазувати. Це недоліки по кутовим заляпуванням, можна так сказати. Ось такий ще кусочок залишається. Отже, я ще раз цей процес, я ось знову замішав. Цей процес я вам знову показувати не буду. Ви вже саму всю суть, всю соль цієї процедури зрозуміли. Я продовжую. Результат вам покажу згодом. Друзі, на сьогодні робота виконана на оцінку добре. Виглядають усі оброблені поверхні. За сьогодні було зроблено два рядки в один шар. Та ці два рядки в два шари. Тим часом, друзі, я хочу вам подякувати за перегляд мого відео. Також нагадаю про підписочку на канал. Ставимо лайк, залишаємо свій коментар. Це буде для мене винагорода за пророблену роботу, за те, що я зміг до вас донести таку інформацію. Для когось вона буде корисна, для когось буде як на майбутнє прорахований якийсь наступний крок. Всім бажаю наснаги, всім бажаю кращого. До зустрічі!